Найкращі наші боги. Сьогодні ваше свято, і для нас це теж свято, тому що ви тримаєте небо над нами, ви захищаєте нас, ви нас звільнили з окупації. І ми тепер підставляємо вам своє плече. Ми вас вітаємо зі святом, і будьте нам живі, і будьте нам здорові, і бережіть себе, будь ласка. І пам'ятайте, що ви у нас найкращі.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чому ж наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Збройним силам України тричі!
Слава, слава, слава!
Дякую.